Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Хочу показати вам канадські будиночки. Тут є ж теж гарні. Там якась церквушка, мабуть. Так. Цікаве місце. Тут такі тихі вулички. Можна гуляти. Але людей тут небагато, всі в основному їздять на машинах. Такі чисто американські будинки. Є сучасна архітектура, як оцей куб. Якісь клумбочки висаджують. <laughs> Красиві тюльпани. Так тихо тут, мені дуже подобається. Треба частіше сюди приходити. Ось такий будинок. А тут плуг. Оце да. Не сподіваєшся таке знайти. Такі вони, деякі не дуже високі, а тут повище. Там спортивний майданчик. Красота. Милі будиночки. І тут ось такий вигляд. Тут таке місце, де молодь збирається, дітки. Там площадка. І тут так цікава така невеличка. Ні, не гора, холм, чи як його назвати. А там площадка. Зелено, чистенько, собачки бігають. Мабуть, вони там щось зробили, але тут зазвичай прибирають, хоча буває всяке. Квітне бузок, і тут прямо вони ростуть такими здоровенними-здоровенними кущами. Дивіться, така машина і такий високий зубок. Бузок, вибачте, як дерево. Як все таки приємно весною спостерігати таку красу. Теж квітне. Ой, скучаю по Україні. У нас, мабуть, ще гарніше.
Прямо так на подвір'я сосна. Дуже цікаво пройтися. Ми перший раз на цих вулицях, тому хочеться зафільмувати це все. Молодці, теж прикрашають свої оселі. Сподіваюсь, мене не заарештують за те, що я знімаю. Там собачка на балконі. Привіт! <laughs> Будинки стоять окремо, але, мабуть, землі в них не сильно багато. Можливо, там на бакярді, на задньому дворі щось і є трохи, але зазвичай в Calgary тут не сильно багато землі біля будинку. Хтось щось видумує собі цікаво, ось який будинок цікавий. Така архітектура. Тут діти є. І ось такі красиві квіточки. Хоч бери і малюй. А можливо, я так і зроблю. Краса. Сподіваюсь, вам це цікаво подивитися, як живуть канадці. І, мабуть, все-таки це будинки не дешеві. Ось така цікава вулиця. Вулиця є в Calgary, Канада. Сорока. До речі, їх дуже багато тут.
Друзі, напишіть, що б ви хотіли подивитися в Канаді, що вам цікаво. І взагалі, чи цікаво моїм підписникам те, що я показую зараз. А тут невеличкий сквер, і тут вже далі йдуть висотки. Це вже не так цікаво. Сама собі дивуюсь і завжди думаю, як от буває в житті. Коли б я думала, що я попаду в Канаду, проживу тут вже майже три місяці. Таке життя. Бувають такі несподівані повороти. Бажаємо вам, друзі, здоров'я, удачі, перемоги нашій любій Україні. Бережімо себе, сподіваємось на краще. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Можливо, хтось із вас знаходиться в Канаді. Яке ваше враження про Канаду? Ось зараз ми гуляли цими чудовими вулицями, і таке яскраве сліпуче сонце. Я забула окуляри, так що йду і жмурюсь, рукою прикриваю. Не, не хочеться так прямо сильно жмуритись, але приходиться. Що робити? Ось так квітне Канада. До нових відео, любі мої. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Calgary, Канада. Бувайте здорові, пока-пока. До нових відео.